Ну і трошки у нас з вами залишається часу, можемо продовжити говорити про новини, а точніше продовжити історію з Китаєм, який почав розслідування щодо молочної продукції з Є С у відповідь на мита для електромобілів. Тож, це посилило напруженість у відносинах із блоком наступного дня після того, як Брюссель опублікував переглянутий проект рішення про введення мит на електромобілі китайського виробництва. ЄС ввів нові мита через субсидії Китаю своєї галузі електромобілів в обсязі, який завдає економічних збитків автовиробникам Є С. За даними міністерства, причиною стала скарга, подана двадцять дев'ятого липня Асоціацією молочної промисловості Китаю. У червні Китай вже розпочав антидемпінгове розслідування щодо імпорту свинини з Є С, яке в основному торкнулося Іспанії, Нідерландів і Данії у відповідь на мита електромобілі. Загальна вартість експорту свинини та молочних продуктів із Є С до Китаю менша за вартість експорту китайських акумуляторних електромобілів до Є С, яка, за нашими оцінками, у двадцять третьому році становила близько тринадцять з половиною мільярдів доларів, сказав Чим Лі, старший аналітик із Китаю в Economist Intelligence Unit.
За даними китайської митниці, Є С був другим за величиною джерелом молочних продуктів для Китаю, на частку якого у дві тисячі двадцять третьому році припало не менше тридцяти шести відсотків загальної вартості імпорту. Він поступився тільки Новій Зеландії. За даними Євростату, у дві тисячі двадцять третьому році Є С експортував до Китаю молочну продукцію на суму один і сім мільярдів євро, порівняно з двома мільярдами євро у дві тисячі двадцять другому. четвертого липня Європейська комісія запровадила тимчасове компенсаційне мито на імпорт акумуляторних електромобілів із Китаю. Рішенню Є К передувало розслідування щодо субсидій, яке розпочалося минулого року.
Тож, друзі, ми маємо такі новини станом на цю мить. Ми бачимо, що безпосередньо продовжується вся ця геополітична велика гра, де приймають участь достатньо серйозні країни. А, абсолютно розуміємо, хто ці гравці. Це і Сполучені Штати, і Європа, і Китай, а, і низка інших країн, але от ці, так би мовити, основні. І намагалися в цій годині поговорити про новини, які стосуються саме от цієї гри, яку впроваджують між собою ці країни, бо саме від цих, цих глобальних розумінь того, що там відбувається, можна вже будувати якісь середньострокові і короткотривалі періоди прогнозування ситуації. В телеграм-каналах зараз розповсюджують цікаве відео, пов'язане з Путіним, точніше з тим, як він виглядає. Можемо це подивитися і трошки прокоментувати. Зараз наші режисери, режисери вам покажуть а, це відео. Ну, взагалі-то дуже цікаво, що ми <laughs> бачимо, чому ця людина наділа навушники саме таким чином. Ніхто чомусь не розказав людині з минулого, я не знаю, тисячоліття про те, що є технології, і вони от використовуються саме таким чином. Ну, да, тут можна, звісно, сказати, що, можливо, він не захотів псувати свою зачіску, але якщо він ще й на своїх тих трьох волосках настільки помішаний, то, ну, це взагалі вже е, за межею.